Медитація, візуалізація, прибираємо ген смерті. Ви себе уявляєте, любі наші е, глядачі, на якійсь красивенній вершині, будь-де, хоч на Луні. І собі берете обережно, дякуючи цій структурі, що вона давала вам можливість гратися в цю чудову гру е, кармічної нагрузки, відпрацьовувати, напрацьовувати карму, ви щиро дякуєте. І обережно, з величезною любов'ю до себе і до Всесвіту, виймаєте то в себе, підставляєте під лучики нашого сонечка, і воно любов'ю Бога то все роз, роз, розчиняє, а ви собі далі живете і реінкарнуєте без цієї чудової структури. Отже, хто приймає, то, будь ласка, прямо зараз запрошуємо до цієї медитації і візуалізації. Адейси их ориас, ариас, ури аладе асаяха, араидис овининесаяла ін. Дякуємо. Дякуємо.
Verstecke dein